Перший запуск на новій магістралі, яку ми перемістили на іншу сторону. Вона була там. Зараз пробили по центрі нашого поля. Дві скважини вже. Ось кинули фільтра з виходом на 50. Ще не тільки завели. Дивимося, чи ніде не підтікає. Будемо підкручувати. То робить зараз помпа на холостому. Ось тут 32 лежить. Зараз підемо побачимо, що у нас по 50 як. О, бачу далеко там немає заглушки, але вода йде. Минулого року в нас була тільки одна скважина. Поливали тільки цього кусочка ось малини. Зараз посадили тут смородинки. Далі тут таке заросле і посапано, бо фрезою не можна лізти. Наша мапема. Ось і наша магістраль. Ну, лежить наша водичка, звісно. Ага. Там зараз буде потоп. Ну, я рахую, що на холостому ходу це нормально. Ну, побачимо зараз, підключимо ленту, як воно буде всі ці три участочки прокапувати. Ось цього одного, далі цього, ну і цього більшого. Чи прокапає зразу всі тих три участки, чи ні. Ну, все.